Міліція за якісь кляті гроші охороняє цю, е, чи охоронна фірма охороняє цю споруду? Чому міліція не охороняє права киян і нашої держави? У мене запитання через е, засоби масової інформації до нашої міліції. Коли і, і запитання до, до е, справ по контролю за будівництвом, щоб за тиждень ми будемо збиратися доти, доки знесемо цю споруду. Якщо нема грошей, ми самі пригонимо ескалатор чи що там треба і знесемо це. Дивіться далі. Це собі стоїть, а там стоїть ескалатор. І прямо зараз розбирають будинок, прямо зараз на Десятинній три і номер п'ять. Це пам'ятки архітектури. Ми зупинили це будівництво тиждень тому. Зараз ви бачите, там іде робота. Міліція нас, значить, нам сказала, що будуть охороняти, щоб там не чіпали оце, там кришу вже зняли і продовжують розбирати. Так, в мене все.
Я пропоную після завершення цього кола все-таки пройтись по цим от ділянкам і особливо звернути увагу на е, Десятинний провулок. І відповідно зараз знову небайдужі е, все-таки заблокувати то будівництво, тому що е, ця, це неподобство не може продовжуватися. На наших очах розбирають будинки, на наших очах руйнують їх, і ми, а ми не будемо стояти зараз. Зараз до слова я запрошую Ігоря Луценка, він теж багато вже провів тут і акцій, і е, дій багато зробив, тому, будь ласка, Ігор Луценко, збережемо Старий Київ.
Дякую, слава Україні! А дорогі друзі, півтора року тому приблизно ми організували тут акцію, яка звучала так: за музеїфікацію Десятинної церкви. І що ви думаєте? Ця ідея якби не залишилась непоміченою в найвищих верхах. Таємно дев'ятого квітня було створено музей історії Десятинної церкви. Але створено як? Начальником цього став начальником цього монастиря, начальником музею. Співробітниками стали так звані монахи цього монастиря.
Фактично СБУшники.
Тобто, фактично ми бачимо, під назвою музеїфікації продовжується те, що завжди продовжувалося.
СБшники в Москві, а не СБУшники.
Рейдерське фактично захоплення. Е, відповідно, зараз е, туди набрали декілька науковців, ці науковці виступили з відкритим е, листом, і завдяки цьому листу ми, власне, всі дізналися, що є музей, що він збирається будувати своє приміщення, і що це приміщення буде насправді монастирем, церквою, а не тільки монастирем. Я вам скажу, що плани тут ідуть дуже далеко. Е, якийсь навчальний заклад, я не пам'ятаю, чи семінарія, чи як там, такого порядку. І, і далі, і далі, і далі. Тобто тут музе-, монастирем все не обмежується.
Ця територія, вона має нам не належати. От чому план цей. Тому, звісно, ми зараз намагаємося ці всі факти поширювати, хоча б створити якби якусь базу даних про те, що тут відбувається, бо ні відповідальні чиновники навіть про це не знають, не кажучи що про громадськість. Ну і декілька принципів, на, на, я хотів би сказати, на, на, на основ, основі яких можна було тут, врешті-решт, влаштувати якийсь мир, злагоду і видимість хоча б якоїсь цивілізованості. Перше, це принцип ненасилля. Тут не діє жодного права, щоб ви розуміли.
Ну ты ж на штатив.
Тут хто має більшу силу, то тут і домінує.
Зато у меня раз я оп, и там оп.
Е, наймається за гроші охорона, вночі приїжджає якась техніка, завозиться, і власне той, хто має ці всі ресурси, то тут і може будувати. Е, відхід від принципу насилля, повага до закону тут якась має бути.
Так, я пошел туда, на Десятинную три.
Тобто, якщо всі керівники оцих всіх, значить, зацікавлених спільнот підпишуться під цим, тоді буде шанс. Якщо ні, зрозуміло, хто це блокує.
Там стройку останавливать. Интересно.
Е, друге, музеїфікація і е, надання рівного доступу усіх до цієї території. Тобто, якщо конфесії бажають проводити тут якісь релігійні